Привіт, друзі! Яка ситуація у Чернігові з нерухомістю і що вигідніше – купувати чи орендувати житло? Говоримо сьогодні із експертом Русланом Микаіловим у передачі «Наші люди».
Сталося падіння цін, якраз коли відбулася деокупація, і був демпінг по ціні від довоєнних цін 25-40% мінус. Рік тому у нас ринок повернувся по ціні на довоєнну ціну. Спрос на нерухомість, навіть голі стіни є. І в першу чергу це завдяки єОселі. Важкий шлях я пройшов з педагогічного університету, був викладачем кафедри, там навчався, намагався якось в науці себе проявити, але трошки не склалося. І потім почав себе шукати. Ну і молодший брат мені сказав: я бачу тебе в нерухомості. Хоча для мене це було дуже страшне, щось таке невідоме, нотаріальне, там всі ці юридичні питання, паперові питання, оціночні питання і так далі. Я спробував, мене це зацікавило. І, в принципі, на 30-32 день моєї роботи пішли плоди. <laughs> І тому я вирішив, що, в принципі, це може бути моєю справою. Це було більше 8 років тому. Перший продаж дуже цікавий. Я прийшов в агентство нерухомості «Новолад». Там у нас до мене працював хлопчина, який невеликий час працював, в нього залишилось десь 15 об'єктів. Мені сказали їх опрацювати. Я їх опрацював, взяв цікавий будинок в посілку Астра. Він був, скажімо, під ремонт, але дуже непоганий. І в мене швидко знайшлись люди, які його подивилися, а потім виявилося, що ці люди були на моїх концертах. Ну, я думаю, що ви знаєте, да, що я і співаю. Вони мене згадали і сказали: ми хочемо, щоб ти нам знайшов якийсь варіант. Я почав їм шукати. За тиждень ми нічого класного такого варіанту не знайшли. Вони сказали: давай по цьому будинку домовлятись. Будинок коштував на той час 30 тисяч доларів. Він був повністю під ремонт, цегляний, достатньо велика ділянка, десь біля 9-10 соток. І, виходить, ми домовились за суму 27 700. Ну, дивіться, якщо орендувати, да, то, ну, от як на мене, от, наприклад, я людина, яка хоче зняти квартиру. По-перше, ріелтор дає послуги договірні. Да? Він дає договір, він заповнює цей договір. В договорі є всі права та обов'язки сторін. По договору вже можна буде якось, можливо, отримати з тої людини, яка здає цей об'єкт нерухомості, якусь відповідальність, якісь сроки, якісь умови. А людина, яка здає цю нерухомість, вона має якусь відповідальність від тієї людини, яка її знімає, щодо матеріальних якихось речей, які залишаються в цій квартирі. А з іншого питання ще плюс те, що людина, яка знімає цю нерухомість, вона не в пошуках, вона доручила це питання для людини, яка цим займається професійно, і вона цим займається, скажімо так. А ріелтор з цього оплачує теж податки, і це теж плюс державі. Останній раз, коли з вашими колегами у нас було інтерв'ю, ми в лютому місяці приходили до позички, якраз на березень місяць, На ситуацію 2,5 покупці на один об'єкт нерухомості. На сьогоднішній день, десь уже в травні місяці, ми впали в цей темп. Ми зараз йдемо на позиціях десь 1,5 клієнта на один об'єкт нерухомості. З чим це пов'язано? Зараз є невеличка затримка з фінансуванням ЄОселя, є відновлення, плюс ще тривожні знаки від військових, і плюс цей дуже цікавий закон про оновлення даних, мобілізацію і все інше. Це все теж впливає на настрій покупців, на їх спроможність, і люди деякі відкладають цю покупку. Тому зараз дзвінків стало менше, а продавці, які більш лояльні, в них є більш необхідність продати свою нерухомість, вони спускають ціни. Сталося падіння цін. Якраз коли відбулася деокупація, це був десь травень місяць, люди почали повертатися, хоча деокупація у нас була нашого регіону, здається, 30 березня. А люди в основному повернулися в травні, ну більша частина, потім поступово поверталися. І був демпінг по ціні від довоєнних цін 25-40% мінус. Ті люди, які продавали свою нерухомість і хотіли її продати, вони здемпінгували по ціні зразу на 25% і ще десь могли 5, 10, 15% уступати. І, в принципі, були дуже гарні варіанти, щоб вкластися. Але з жовтня місяця почала працювати ЄОселя, потроху почала, скажімо, зростати в ціні новобудова. Люди, які хотіли купити цю новобудову, вже не могли її купити, тому що вона подорожчала. Вона якраз у нас подорожчала десь на березень місяць 23-го року. Але вона не повернулася на довоєнну ціну. А вже травень, червень минулого року, тобто рік тому, у нас ринок повернувся по ціні на довоєнну ціну. І, в принципі, ми йшли по позначці вже навіть трошечки більше, там на відсотків 5 від довоєнної ціни, але зараз ми знову повернулися на довоєнну ціну. ЄОселя – класний проєкт, він дуже повпливав на ринок нерухомості, він повпливав на те, що у нас, в принципі, враховуючи, що ми достатньо близько до кордону, забудовники могли взагалі не будувати, але, в принципі, ми якби більш-менш повернулися на определені позначки, де спрос на нерухомість, навіть голі стіни є. І в першу чергу це завдяки ЄОселі. А люди, звісно, більше хочуть купувати під ЄОселю вже квартири з ремонтом, так як під 3% можна купити нерухомість в будинку, якому немає 10 років, а під 7% можна взяти до 3 років. І тому люди, особливо якщо це силові структури, а їм хотілося вже зробити щось з ремонтом, а на таку нерухомість ще більше ринок виріс. А Масани – розвинутий район. Зараз там є потужний забудовник UTB Development, який має дуже непогані ціни на сьогоднішній день за квадратний метр, і там дуже висока якість. Тобто це рівень комфорт-класу, який можна купувати, зразу робити ремонт, і нема ніяких там переживань, що там щось трісне, знаєте. А тому, ну, чому б ні, чому б не Масани? Є все, що треба для комфортного життя: школи, садочки, Супермаркети, цивілізація. Знову ж таки, ринок різний. Різний по типу нерухомості. Це може бути хрущовка, Лученка, Ченка, новобудова, якийсь кооперативний будинок, жековська квартира, знову ж таки, район, цегла, дерево, я не знаю, там панель і так далі. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, там найдешевший район, да, це може бути в квартирному плані там Бобровиця чи ЗАЗ. Да, тобто на ЗАЗі ти можеш взяти новобудову десь на 15-20% дешевше, ніж це буде на Масанах. А в центрі міста, наприклад, взяти якусь хрущовочку, наприклад, двокімнатну, то в принципі можна знайти під ремонт на адекватному поверсі від 24 до 30 тисяч доларів. Чому вилка ціни така? Тому що, наприклад, якщо ти береш історичний центр, да, от, де ми зараз знаходимося, це може бути 30 тисяч за двушку під ремонт в хрущовці. Якщо це буде, наприклад, там круг, Деснянська правда, це може бути 26, 24 навіть. От якось так. Дивіться, теоретично можна продати нерухомість, яка не введена в експлуатацію, по договору переуступки. Ну, знову ж таки, у людини є определенні ризики. Чому? Тому що нема 100% вірогідності, що це буде швидко. Я думаю, що держава не залишить людей, і вона допоможе якимсь чином добудувати будинок. Але навіть ті будинки, от я не буду казати, який забудовник, да, на Масанах, були проблеми, були запізнення, були дуже багато клієнтів, які були невдоволені ситуацією, але, в принципі, от нещодавно будинок здали, люди вже оформлюють квартири, хоча прийшлось чекати 2 роки. Тобто повинні були здати в червні місяці 22-го, але здали, по суті, в червні місяці 24-го. Так, це час, і людям прийшлось доплачувати, але вони все-таки отримали результат. А щодо того, щоб не потрапити в таку ситуацію. От, наприклад, застройщик UTB Development запропонував оформлювати квартири, коли ти купуєш від забудовника на етапі котлована. Оформлювати квартири нотаріальним договором у нотаріуса, де є повністю обов'язки сторін і де людина може повернути всі кошти. І, в принципі, він повністю застрахований, в нього нема цих таких не зовсім зрозумілих договорів, які можна потім переоглянути, переписати, додаткову якусь суму зверху насипати, да, сказати, що у нас там важка ситуація і давайте ви ще там доплатите 10-20% і тому подібне. Тобто ціна вже не обговорюється, ціна зафіксована, людина заплатила 100% по нотаріальному договору. І вже, в принципі, ну, нема дуже, дуже, дуже мінімальні ризики, скажімо так. В першу чергу я б звертав увагу на каналізацію в квартирі, звертав би увагу на кути в квартирі, звертав би увагу на заміну сантехнічного обладнання. А там, зрозуміло, там звертати увагу там на шпалери, там нема особо смислу. Звертати увагу на сусідів, подивитися на двері сусідів, піднятися зверху, подивитися на двері сусідів. Хоча б тобі буде зрозуміло, хто там живе, хоча б приблизно, да? Можна познайомитись навіть з ними, чому б ні. Ну і спілкуватися з людьми, якщо ви бачите, що це адекватна, світла людина, яка вам максимально відповідає на всі питання, Тому нема проблем. Ну і, звісно ж, якщо по документам, то краще звертатися до професіоналів, які вам все перевірять, пояснять, які вам допоможуть знайти точки з продавцем, які вам допоможуть там знайти, скажімо, максимально вигідні умови для того, щоб ви купили цю квартиру там чи якусь нерухомість, і буде вас супроводжувати юридично до того, як ви отримаєте документи або навіть ключі. Ну, дивіться, я думаю, що будувати будуть. Спрос є. Дай Бог, програма ЄОселя, хоча зараз там, ну, там десь півтора місяці є затиш'я, але кажуть, що вона буде йти. Тому я думаю, це теж буде впливати, що спрос знову з'явиться додатковий. А по поводу вторичного ринку, да, знову ж таки, ми дуже залежимо від ситуації зовнішньої, да, військових дій. Якщо буде, в принципі, відбуватися так, як зараз відбувається, то я думаю, що в вересні можливо якийсь скачок по ціні догори. Якщо до вересня, до жовтня будуть отакі от інформаційні навіть погрози, то ринок може десь в чомусь просісти.
Друзі, не забуваємо, що купувати і орендувати житло ми маємо можливість завдяки Збройним силам України. Тож донатьте, а також підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.